Золота осінь триває, подивіться, гарна сьогодні сонячна погода, і ми з вами їдемо, друзі, у Дрогобич. Влітку було дуже багато коментарів на рахунок того, щоб там показати Дрогобич, як туди добратися. І я обіцяв записати для вас відео. Так що їдемо сьогодні, друзі, у Дрогобич. Ми зараз знаходимося на Стебницькому кільці, і тут праворуч, біля квіткового магазину, зупиняються автобуси, які курсують із Трускавця до Дрогобича, так що можете їхати і автобусом. Ну, я їду на власному авто. Ми вже в Дрогобичі спускаємося з гірки, подивіться, яка тут золота осінь, як класно виглядає оцей ліс, який знаходиться ліворуч. Сьогодні трішки вітряно, бачу, листя так класно падає з дерев. Ну, ми, друзі, почнемо знімати з вулиці Завалля. Це кінець вулиці Трускавецької, зразу там десь залишу авто і почнемо знімати місто Дрогобич. Ми вже знаходимося на вулиці Завалля, отут ліворуч якраз знаходиться зупинка, де ви можете вийти, якщо їдете автобусом із Трускавця. З цієї зупинки, напевно, найближче до центральної частини міста, це площа Ринок. Ми йдемо зараз якраз, друзі, на цю площу, покажу вам, як взагалі виглядає ця історична і найкрасивіша частина міста. Ми зараз знаходимося на перехресті вулиць Завалля і Трускавецької. Ось це ліворуч вулиця Трускавецька, якою ми тільки що приїхали. До речі, тут є стоянка для автомобілів. Можна залишити своє авто, якщо є вільне місце. Ну, тут зазвичай важко припаркуватися, тому я припаркувався трішки раніше. Дуже багато автомобілів, ви бачите самі, що нереально десь припаркуватися. І, друзі, нагадую, кому подобається ось таке відео, обов'язково підпишіться на канал Truskavets Travel, якщо ви не підписані, і як відео вам це сподобається, в кінці обов'язково поставте лайк. І тут ліворуч, бачите, знаходиться управління Дрогобицько-Самбірської єпархії, і також знаходиться катедральний собор Пресвятої Трійці Української греко-католицької церкви. Місто Дрогобич засноване наприкінці XI століття, було центром староства Перемишлянської землі. З 15 століття місто розвивалось передусім як ярмарковий і соливарний центр. Місто зараз виповнилось 934 роки. 8 вересня 2025 року святкували тут День міста, день його народження. Офіційною датою заснування міста є 1091 рік. Неймовірно красиве історичне місто, бачите, і за стільки років історія міста Дрогобич, я думаю, що в один підручник не поміститься. Де-факто девізом Дрогобича сьогодні є гасло «Дрогобич, у ньому вся сіль», адже вона зображена навіть на логотипі міста.
Ну і, до речі, у Дрогобичі діє найстаріше підприємство України, це Дрогобицький соливарний завод, який зараз за рік виробляє десь приблизно 50 тонн солі. Ну, це трудоємкий процес, це не кам'яна сіль, яку добувають просто набагато легше і скоріше. Це сіль видобувається із ропи, її випарюють, виварюють, ну і так далі. Це перед нами катедральний собор Пресвятої Трійці, про який я вже розповідав. І у Дрогобичі, оцій в історичній частині міста, кожна будівля має свою власну якусь історію. Дуже багато раніше тут були нафтових магнатів, кожен мав якийсь свій маєток і кожен хотів виділитися якось особливо і будував, знаєте, незвичайної краси якийсь будинок. Ми вже на площі Ринок. Дуже багато тут є магазинів різних, кав'ярень, ресторанів, чого тут тільки немає довкола цієї ратуші. До речі, з іншої сторони цієї будівлі є там інформаційний центр Дрогобича, де можна дізнатися дуже багато корисної інформації, можна замовити екскурсії і можна купити квиточок, щоб піднятися на самий верх цієї ратуші, що ми зараз і зробимо, друзі. Подивимося на Дрогобич з висоти пташиного польоту. Видно, що зараз там людей немає. Перша ратуша, як ознака міського самоврядування, з'явилася у Дрогобичі після надання місту магдебурзького права у 1422 році. Протягом століть на цьому місці змінювали одна одну декілька будівель ратуші. Остання, четверта за рахунком, була зведена у 1926-29 роках за проектом 1924 року львівських архітекторів Яна Семковича і Мар'яна Нікодемовича. Вежа ратуші – залишок від попередньої ратуші. У 1824-29 роках її лише надбудували і додали купол. У вежі ратуші є унікальний годинник з циферблатами на чотири сторони, якому вже понад 90 років. Зараз ми, друзі, туди піднімемося і я вам все докладно покажу і розкажу. Святкування Дня міста чи інші якісь урочистості відбуваються на центральній площі перед цією ратушею. Ратуша дуже схожа на ту, яка знаходиться і у Львові. Ну, в Самборі значно менша ратуша, але не знаю, чи там можна піднятися наверх, як у Дрогобичі і у Львові. Буду десь при нагоді в Самборі, обов'язково зайду, подивлюсь і поцікавлюся. І, можливо, також зніму для вас відео про місто Самбір. В Дрогобичі діє кілька продуктових ринків і також кілька таких промислових ринків. Вони розкидані по цілому місту. Є ринок зразу тут недалеко від площі Ринок, до речі, і один ще знаходиться біля автостанції. Там і продуктовий, і промисловий, і ще один ринок знаходиться на Матадорі. Це на виїзді з Дрогобича, як їхати в сторону Самбора.
Чекай, йдемо тако звідси зайдемо.
Ну, якщо ви приїхали на відпочинок у Трускавець, ви можете виділити бодай півдня, щоб приїхати в Дрогобич і зробити собі таку невелику екскурсію. Можна замовити екскурсію з Трускавця, вам приїдуть, все докладно розкажуть, покажуть, поведуть у різні цікаві місця, що ви там не шукали, не тратили час. Екскурсія буде набагато коротшою, а можна приїхати тут, зайти в інформаційний центр, взяти собі брошурки, які є безкоштовними, або замовити собі тут екскурсію, або ходити самому. Тут все в пішій доступності, розумієте, що соливарний завод, що різні оці культові споруди, мається на увазі церкви, це все знаходиться близько до центру. І подивіться, який цікавий тут пам'ятник стоїть перед ратушею. Капає вода з парасольки. Це все дуже гарно виглядає. Ось, і тут зразу знаходиться інформаційний туристичний центр, в якому ми зараз купимо квиточок і піднімемось на ратушу. Не знаю, яка ціна. Зараз все знаю і обов'язково вам розповім. У Дрогобичі дуже сильно процвітає торгівля, і сюди їдуть з навколишніх міст, з навколишніх сіл, і навіть з Трускавця всі їдуть на шопінг у Дрогобич. Дуже багато торгових центрів, магазинів, базарів, все що завгодно тут є. Ми підійшли вже до інформаційного центру міста Дрогобич. Ось так виглядає двір всередині ратуші. Вартість квитка 50 гривень з людини, для військових безкоштовно. Щоб піднятися наверх, потрібно подолати десь 150 сходинок. І подивіться, тут дуже багато різних цікавих картин по дорозі. Я так розумію, що з цієї ратуші якраз видно оці всі будівлі, які зображені на цих цікавих картинах. Дуже цікаво, я ніколи не був на цій ратуші. Я думаю, що частина мешканців Дрогобича також тут ніколи не були. Тому, друзі, хто дивиться відео, буде обов'язково бачити, як виглядає Дрогобич з висоти пташиного польоту. Якщо взяти історію Дрогобича, вона дуже цікава. Її як починаєш читати, і неможливо, знаєте, відірватися. За всі роки існування міста Дрогобича місто переходило із рук в руки дуже багато разів до різних загарбників, і навіть місто Дрогобич два рази ставало обласним центром. Це у період з 1939 по 1941 рік і з 1944 року по 1959 рік. Не знаю, скільки я вже сходинок пройшов, але бачу, сходинки промарковані оцим жовтим кольором, це позначають туристичний шлях. І ми підійшли вже, друзі, до якраз цього годинника, який виходить на чотири сторони, про який я вам розповідав. Більше 90 років має, і тут людина, яка його обслуговує, це вже 20 років поспіль одна людина тут налаштовує цей годинник. До речі, його неможливо перевести стрілки годинника назад. Ну, знаєте, коли година змінюється на літній і на зимовий час. А годинник потрібно просто зупиняти на годину і потім відновлювати його роботу. Я так розумію, що ми вже вийшли на самий верх. Бачите, тут є різні обмеження, як поводитися у цій будівлі, не курити, спиртні напої не вживати, ну і не перелазити через огорожу. Подивіться, яка краса, як неймовірно красиво виглядає місто Дрогобич з висоти пташиного польоту. Видно все місто, все довкола з цієї ратуші. Краса неймовірна. Видно всі історичні будівлі, дуже багато храмів. Коли я заходив в інформаційний центр, друзі, я взяв такі брошурки, там вони безкоштовні, і там є така одна з цікавих брошурок, що видно з вежі Дрогобицької ратуші. Можна її спочатку почитати, потім розглядати. Бачите, катедральний собор Пресвятої Трійці видно, соливарний завод, ну і цю вежу, пам'ятник Юрію Дрогобичу видно звідси, костел святого апостола Вартоломея. І тут все написано на огорожі, бачите, Дрогобицька солеварня. Тут є церква святого Юра, старовинна дерев'яна церква, яка зведена, до речі, без жодного цвяха. Дуже сильно вітряно, знаєте, а так можна було би тут годинами вдивлятися в місто. Гарно, що те зробили надписи, де що знаходиться. А ще як візьмете оцю брошурку, що видно з ратуші, будете знати все набагато більше. Дуже багато історичних будівель, дуже багато вже будівель, знаєте, зробили сучасні фасади, і воно просто ці будівлі втратили свою історичну цінність, але деякі ще зберегли свої. Ось, до речі, там знаходиться синагога. Раніше вона була, знаєте, в такому розбитому стані, зараз це все відновили дуже гарно. Прикрашає фактично місто Дрогобич. Ще одна історична будівля. Бачите, скільки церков різних конфесій. А ще видно тюрму на Стрийський і видно монастир святих Верховних апостола Петра і Павла. Ось тут, бачите, є написано, і зразу зараз я вам це все покажу. Ну, видно оцей храм і видно тюрму на Стрийській. До речі, історія цієї будівлі розпочалася ще у 1899 році, коли було виділено кошти на побудову нового приміщення для місцевої Феміди. У 1939 році у цих стінах функціонувало Дрогобицьке управління НКВД. Репресивно-каральні органи тут діяли до 1959 року і в радянський час казали, що з цього будинку видно Сибір і Колиму. Бачите, сьогодні дуже класна сонячна погода, і звідси навіть видно вітряки, ну, вітрову електростанцію, яка знаходиться в селі Орів, але не видно Трускавця. Він так знаходиться за пагорбом, і Трускавця просто не видно. Гори Карпати видно, але місто Трускавець не видно. Кількість постійного населення міста Дрогобич станом на 1 січня 2022 року складало 73 682 людини. Ну, бачите, зараз, напевно, ця цифра значно менша, це все пов'язано із війною. У місті налічується 18 загальноосвітніх шкіл, гімназія, ліцей, 6 училищ та технікумів, одна художня та 2 музичні школи та 4 виші. Що хочу сказати, друзі, обов'язково, якщо ви будете у Дрогобичі, можете тут піднятися на цю ратушу. 50 гривень – це десь приблизно вартість філіжанки кави. До речі, у Дрогобичі можна скуштувати в кав'ярні «Кавун» каву із сіллю. Тому, друзі, однозначно раджу піднятися на ратушу. Дуже класні краєвиди, є на що подивитися. Є дуже багато різних цікавих історичних будівель, яких видно з цієї ратуші. Ну і сама ратуша, знаєте, виглядає історично. І дуже багато тут навколо різних кав'ярень, де можна класно провести час, посидіти, відпочити і відчути цю всю історію Дрогобича. Хочу ще, друзі, показати вам оцю дзвіницю, яка також є історичною пам'яткою. І є тут фотозона для людей, які полюбляють фотографуватися. І тут написано «Мамо, я у Дрогобичі». Хочу показати вам ще пам'ятник Юрію Дрогобичу і покажу костел святого апостола Вартоломея. Не знаю, чи він зараз ще відчинений. Якщо відчинений, то зайдемо всередину і покажу, як він виглядає всередині. І ще підемо, друзі, на продуктовий ринок, покажу центральну площу, де знаходиться фонтан, також де пам'ятник Тарасу Шевченку. Оця вежа, яка знаходиться праворуч від нас, до 18 століття використовувалася з оборонною метою. У першій третині 19 століття давні оборонні споруди міста ліквідовано, а вежу почали використовувати тільки як дзвіницю. Навпроти костелу святого апостола Вартоломея на фоні плакучих верб вимальовується пам'ятник відомому астроному, математику, медику, географу, поету і філософу Юрію Дрогобичу з родини Катермаків. Юрій Катермак, який від назви міста взяв собі псевдонім, був ректором найстарішого в Європі Болонського університету.
А прямо перед нами і в самому центрі міста видніється найдавніша пам'ятка архітектури із сакральної культури давнього Дрогобича – костел святого апостола Вартоломея. Точної дати побудови святині немає, проте відомим є факт, що король Ягайло своїм указом від 16 грудня 1392 року ухвалив будівництво костелу, і 25 травня 1511 року костел посвятив львівський архієпископ. Після Другої світової війни костел закрили і розмістили там склад театральних реквізитів. У грудні 1989 року святиню повернули вірним, і сьогодні костел вважають рідкісною пам'яткою готичного стилю. На жаль, цей храм зараз зачинений і не зможу показати, як він виглядає зсередини. Але, друзі, якщо це відео сподобається вам про місто Дрогобич, і я ще зніму не одну серію, обов'язково відвідаю всі пам'ятки архітектури, які тут знаходяться в цьому прекрасному місті. І взагалі мені місто Дрогобич з оцими старовинними будівлями історичними нагадує мені Львів. Львів, і тут дуже великий туристичний потенціал в цьому місті, дуже багато історичних цікавих будівель можна скласти. Ну, тут є свій якийсь екскурсійний маршрут, яким можна пройтися, і в ті брошурки, які я взяв, там в кожній брошурці є свій якийсь промаркований маршрут, є карта цікавими місцями Дрогобича, як можна пройтися, що цікавого подивитися. І повністю все описано. Якщо вам так цікаво, можете самі собі організувати таку невелику екскурсію. Хотів я ще сюди влітку приїхати, розповісти вам. Ну, в Дрогобич я приїжджаю часто, практично кожного тижня, але деколи не вистачає часу, щоб зняти для вас якесь там класне відео, або погода якась не така, як має бути. Ну, сьогодні якось, слава Богу, вибрали таку погоду, що видно все. З ратуші були краєвиди неймовірні. І бачите, ще золота осінь триває також і у Дрогобичі. А ми зараз, друзі, спускаємося вниз вулицею Ковальською з площі Ринок до торгового центру Прометей. Покажу, де знаходиться фонтан, де там ще одна площа є, пам'ятник Тарасу Шевченку. А праворуч від нас знаходиться меморіал пам'яті жертв німецької окупації 1941-1944 років, відомий як Скорботна мати, Стіна смерті, Стіна плачу, меморіал жертв фашизму. Це місце страти німецькими окупантами членів Українського національного визвольного руху та цивільного населення у Дрогобичі. Це вулиця Ковальська, 6. Меморіал споруджено у 1974 році з нагоди 30-річчя визволення Дрогобича від нацистів.
Ми спускаємося вниз, праворуч від нас знаходиться продуктовий ринок, ліворуч знаходиться торговий центр «Прометей». Тут на третьому поверсі є дитячо-розважальний центр «Мікі Хаус». На другому поверсі раніше був магазин електроніки «Ельдорадо», хто пам'ятає, зараз вже цього магазину немає взагалі у Дрогобичі. Ну, цікаве місто, старовинне, і раніше тут по вулицях дуже сильно процвітала торгівля. Зараз бачу, чи це вже 16:00 і просто немає багато людей, чи просто заборонили тут торгувати просто на вулиці. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Дуже велика кількість торгових центрів в самому центрі міста Дрогобич. Дуже багато людей з різних сіл, міст. Це такі як Стебник, Трускавець, Борислав, різні навколишні села цього району приїжджають у місто Дрогобич на ринок, на шопінг, щоб тут щось собі придбати, бо тут є все. І працює ще фонтан. Хоча вже були заморозки до мінус 5, але фонтан ще працює. Ще його не закрили на зиму. Влітку тут дуже класно, дуже багато дітей, особливо коли спека, дуже багато людей можуть тут біля цього фонтану охолодитися. Подивіться, один торговий центр, другий торговий центр і третій торговий центр. До речі, тут на другому поверсі я бачу тренажери, якийсь спортивний клуб. Ну і ми вже знаходимося на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку. Бачу, тут здаються на прокат для дітей автомобілі, електроавтомобілі. Погода сьогодні чудова, золота осінь в Дрогобичі також триває. Ну і, друзі, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео. Якщо сподобалось, буде багато коментарів, то обов'язково зніму вам ще кілька серій про Дрогобич, про цікаві місця, де відпочити. В Дрогобичі є що знімати. Дуже багато цікавих різних місць, локацій, місць відпочинку, є таке навіть озеро на відпочинковій базі Залісся, де неодноразово я був на концертах. Приїжджав в цьому році, здається, був Ілля Найда там. Степан Гіга мав бути, але концерт не відбувся. Ну, місце дуже цікаве, також можна зняти там для вас відео. Погода прекрасна, подивіться, як гарно заходить сонце. Золота осінь. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!